Зараз ми спостерігаємо, як виробляються паливні брикети на основі коров'ячого навозу. Весь процес починається ось звідси. Це куча навозу. Це основний, основна сировина. Ця сировина копається, дробиться, потрапляє сюди. Тут, тут змішується з.
Додається відходами зернової промисловості, мучка, ворох з колосків.
Потім воно.
Додається ще перевіяний навоз, шелуха е, із е, семечек.
Ну, я так розумію, це в тебе старі брикети, які розсипались, так?
Да, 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 так.
Потім воно потрапляє в цей екструдер, де пресом, як м'ясорубка, видавлюється через е- фі- фільонка.
Фільонку. Да, це називається фільонка.
Так, ось бачимо ми, у нас ви- такі ковбаски виходять.
При першому етапі вона е, змішується погано ще. Не повністю перемішується.
Тобто якась вона така рихлувата виходить.
Да, да. Поэтому робимо повтор. При повторі краще.